Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 9 лютого, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Ну, сьогодні, безумовно, всі обговорюють звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного і призначення на посаду головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського. Про це практично всі іноземні впливові світові засоби масової інформації повідомили. Ми про це поговоримо завтра. Сьогодні не буде програми «П'ятничні роздуми», бо треба, ну, щоб емоції трохи зійшли, щоб я не писав нецензурні слова, не говорив нецензурні слова. Тому я вирішив, що у суботу у програмі «Субота. Головна подія» ми детально розберемо цю ситуацію стосовно звільнення генерала Залужного. Чому і як. До речі, Вашингтон Пост достатньо цікаво написав з цього приводу статтю. Я її там трохи пізніше наведу деякі цитати. Але крім цього, безумовно, також нас цікавило допомога Сполучених Штатів України Україні, Сполучених Штатів Україні, і Сенат таки проголосував за те, щоб почати розглядати питання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. Мова йде про пакет 95 мільярдів доларів. 67 сенаторів проголосувало за при необхідності 60 голосів. Сподіваюся, що це питання буде рухатися тепер трохи швидше. І Сенат розгляне, проголосує, а потім і це буде проголосовано у Палаті представників, і Байден, президент Сполучених Штатів Америки, підпише цей документ для того, щоб почала надходити допомога Україні. Давайте тепер з вами разом подивимося, що про ці новини та інші повідомили авторитетні світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Президент України змінив старшого генерала, щоб вийти з тупикової війни з Росією. Ну, не знаю, наскільки це рішення допоможе виходити з цієї ситуації, яка зараз є на фронті, у війні, але в будь-якому випадку ця ситуація, ну, достатньо така була резонансна. Я маю на увазі звільнення генерала Залужного. Про це фактично всі-всі, як я, ну, раніше сказав, повідомили, сказали, написали. Ну от, зокрема, Associated Press пише: після кількох днів спекуляцій про те, що настають зміни, президент України Володимир Зеленський заявив у соцмережах, що він вдячний за службу генералу Валерію Залужному, військовому лідеру, популярному серед військових і широкої громадськості. Час для оновлення зараз, сказав він в ефірі. Ну, оновлення, я сумніваюся, що генерал Сирський то є оновлення, але ми ще раз поговоримо про це завтра в програмі «Субота. Головна подія».
The New York Times. Зеленський усунув свого старшого генерала в рамках великої перебудови української армії. Потрясіння відбуваються у важкий для України момент війни на тлі посилення нападів Росії, міжпартійних суперечок у Сполучених Штатах щодо надання допомоги уряду в Києві та напруженості між цивільним і військовим керівництвом України. Ну, дійсно, напруженість була дуже-дуже серйозна. Ну, це й зрозуміло, коли кадровий офіцер і людина, яка навіть не служила в армії, там намагаються щось виясняти, як треба воювати, то напруженості тут, ну, не може не бути. The Washington Post. Зеленський змінив військового начальника, призначивши Сирського головнокомандувачем. Ну, тут, зокрема, якраз пише Washington Post, що ніби потрібні були зміни, от і Washington Post пише. Але не зрозуміло, які зміни запропонує чи зможе запровадити Сирський. За словами двох людей, знайомих із джерелом, Зеленський вважав плани Залужного на цей рік надто амбітними з огляду на обмежені ресурси України. От, бачите, видно, Залужний щось там пропонував добре для України, але виявляється, що це занадто амбітно, зважаючи на ресурси для, ну, Володимира Зеленського. Ну, не знаю, напевне, таки хоче йти на перемовини з Російською Федерацією, бо багато також було інформації про інтерв'ю Путіна Карлсону, так, колишньому ведучому телеканалу американського Fox News. І там, до речі, він якраз говорив про те, що в свій час ніби вже мали бути досягнуті мирні домовленості, але Україна там послухалася Захід і тепер воює. Ну, я так розумію, мова йде про ті переговори в Туреччині в березні 2022 року, так, де українську делегацію очолював великий видатний, безумовно, в лапках, дипломат Арахамія. І коли вони фактично, на мою думку, хотіли підписати капітуляцію та колонізацію України. Британія. The Guardian. Володимир Зеленський звільнив головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, подякувавши йому за службу, але наголосивши на необхідності оновлення Збройних сил України. Ну, знову ж, оновлення, звичайно, <laughs> в цікавий спосіб відбувається. Також The Guardian повідомляє про те, що в четвер Сенат США схвалив пакет військової допомоги Україні та Ізраїлю. Ну, мова йде про те, що через день, продовжує The Guardian, після блокування, який поєднав би жорстокі нові обмеження на кордоні з допомогою безпеці України, Ізраїлю та іншими союзниками США, Сенат у четвер проголосував 67 голосами і проти було 32, щоб почати розгляд законопроекту про надзвичайну допомогу в розмірі 95 мільярдів доларів. Ну, я ще раз хочу наголосити, сподіваюся, що ця ситуація тепер буде, ну, позитивно для нас вирішуватися. The Guardian також повідомляє, що Еквадор зважується відправити свою стару російську військову техніку до США, щоб її можна було передати Україні. Планується, що Еквадор направить до США 6 російських військових гелікоптерів, ракетні установки далекого радіусу дії та системи протиповітряної оборони. Ну, сподіваюся, що найближчим часом вся ця техніка буде у нас тут в Україні.
Франція, Le Monde. Глава Пентагону головуватиме на зустрічі контактної групи з питань оборони України в Брюсселі 14 лютого. Так от пройде, сподіваюся, там до цього часу, можливо, вже буде більш-менш зрозуміла ситуація з допомогою Україні з боку Сполучених Штатів Америки, там будуть прийняті, ну, дуже потрібні для нас рішення. Le Monde також пише про те, що Олаф Шольц, він сьогодні перебуває з візитом у Сполучених Штатах Америки, і він заявив, що ми повинні зробити все можливе, щоб Росія не виграла. Я з ним абсолютно погоджуюся і сподіваюся, що наші партнери і союзники зроблять все можливе, щоб Росія не виграла. Це, до речі, пише Le Monde, двосторонній візит є третій з моменту вступу на посаду Олафа Шольца у грудні 2021 року. У Білому домі, продовжує Le Monde, відреагували на заміну Валерія Залужного. Ми будемо працювати з тим, кого, ну, Зеленський вирішить призначити, очолити армію. Про це сказав Джон Кірбі. Також Le Monde повідомляє про те, що ООН вимагає від Москви припинити примусове переміщення українських дітей до Росії. За оцінками України, щонайменше 20 тисяч українських дітей були примусово відправлені до Росії з початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Німеччина, Süddeutsche Zeitung пише про те, що в США таки вже почали розглядати питання про надання фінансової допомоги Україні. Німецький Більд. Великий вибух в Україні. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний має звільнити свою посаду. Про це підтвердив міністр оборони України 41-річний Рустем Умеров у дописі в четвер, так, у Фейсбуці, а потім і Зеленський так його звільнив. Саме у важкі та страшні дні Бахмута вперше стало відомо, наскільки глибокий насправді розрив між президентом Володимиром Зеленським і командиром армії Валерієм Залужним. Ну, я про це будемо говорити завтра. Там мова про те, що Залужний наполягав, що треба відводити війська з-під Бахмуту, а Зеленський казав, ні, треба його там залишатися і обороняти. Ну, про це ми поговоримо завтра в суботу у програмі «Головна подія». Іспанія, іспанська газета «Ель Паїс». Зеленський анонсує заміну головнокомандувача армії після місяців суперечок. Ну, президент і Залужний запевняють, що погодились і що все треба зберігати єдність країни перед обличчям російського вторгнення. Безумовно, вони тільки так і мали сказати, що треба зберігати об'єднання. Але ми розуміємо, що це рішення точно не об'єднує український народ. Воно, скоріше всього, об'єднує український народ, як я казав раніше, проти Зеленського. Іспанська «Ель Мундо». Хаос у США, республіканська партія відновлює допомогу Україні. Ну, там дійсно пишуть про те, що за день там вони були проти, тепер підтримали розгляд питання про допомогу. Ну, ще раз вчергове наголошую, сподіваюся, що тепер рішення буде швидко прийнято і допомога Україні буде надаватися.
Італія, Ля Републіка. Кремль. Заміна Залужного нічого не змінить. Ну, про це сказав прес-секретар Путіна Пєсков, що нічого з цього заміна не змінить. Ну, побачимо, побачимо. Також Ля Републіка пише про те, що Сенат таки починає розглядати 95 мільярдів допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Ну, у будь-якому випадку ця допомога нам безумовно конче критично потрібна, бо допомога Україні нашими союзниками-партнерами наближає перемогу України, незважаючи ні на що. Все буде Україна!